Ну що, ми приїхали до Слезької Гарти. Це таке велике озеро чи преграда. Водна преграда. Так, це була річка, а потім зробили таку велику преграду. Наш перший виїзд на велосипедах в цьому році. Приїхали на Слизьку Гарту. <laughs> Вже поїдемо назад. Всім привіт! Ми сьогодні приїхали до польського містечка Żabnica. Йдемо в гори. Ось тут запаркувались біля магазину. І вирушаємо. Така річка тут гарна. Сьогодні сонечко, тепло. Вчора ми були на першій велотурі, проїхали 47 кілометрів, а сьогодні приїхали в гори. Такий спортивний вікенд. Приблизно ось така у нас сьогодні траса. Сонечко, але все розтало, все тече, містами ще лежить сніг, але грязь. Просто подивіться на цю красу. Вау! Фу. Ну, сподіваюся, що вигляди, які ми побачимо, зато стануть. Цо?
Jsem nevěděl, že půjde potokem.
Ну, йдемо потоком. Фуй. Краса, де. Сніжок, багно. Будемо чистити ноги в снігу.
Так ми вже десь в половині. Тільки що був знак, що на гору Rysianka 1 година. Зараз у нас 10:40.
Ale to je hale, nějaké ta chatě. Ne až na vrchol.
Цікаво, за скільки ми там дойдемо. Що такі вигляди тут гарні.
To nebylo až na vrchol.
Такове цікаве відчуття. Йдеш в кофті з довгим рукавом, а скрізь сніг. Все біле, <laughs> але сонечко тепло. Десь градусів... А! Я ще вб'юсь. <laughs> Десь градусів 17. Там ось такі вигляди. Тільки сніг дуже мокрий, слизько. <laughs> Тому ми йдемо вже повільніше, ніж могли б. Але так добре. Супер відчуття. Дивіться.
Pozor tady, to nedáš kameru.
Ось такі в нас вигляди за снігом. Так я думала, що ми зараз швиденько-швиденько дійдемо на вершину. Але по такому снігу <laughs> в кросовках дуже слизько, тому ми йдемо дуже-дуже помало. <laughs> Я кажу, дійдемо там не за годину, а за 3 з таким темпом. <laughs> Але ще трішки. Я вже один раз впала, грязна. <laughs> Краса. Так. Радує тільки сонечко, а природа. Ми прийшли до хати. Там такий вигляд неймовірний. Дивіться, видно Татри далеко-далеко. Ось тут хата, але це ще не вершина. Підемо ще на вершину. Не знаю, чути вам щось чи ні. Тут дуже сильний вітер. Йдемо на вершину.
Дивіться, скільки тут людей. З супер виглядом обідають. Вийдемо на верхол, а потім теж сюди сядемо. І так, від того знаку, де була написана година, сюди на хату, ми і по тому снігу, і по тому льоду дійшли за 40 хвилин. 11:24 ми біля хати. Йдемо на вершину. <laughs> Щось я розчарована. Подивіться, оце вершина. В ліс нічого не видно, яка це вершина. <laughs> Це якийсь обман. А я ще цілу дорогу йду і кажу, чого тут немає людей? Чого тут немає нікого на вершині? Всі остались там біля хати. Ще є шанс, що ми щось побачимо тут. Можливо. Ох, сніг. Ага. Так же є тут якісь люди, а якісь вигляди. <laughs> Побачимо щось. На стромі написано.
Jo.
<laughs> Руза.
Tak jsme to dokázali.
Файн.
Tam je vrchol.
На стромі є верхом. Так же вершина є на дереві, прямо ось. Дивіться, 1322 метри. Rysianka. Rysianka. Ось так. Вершина Rysianka. Вигляд.
Rysianka.
Мокрі, грязні. <laughs>
Tak jdem dolů k té chatě a tam si dáme jídlo.
Так. Ось що ми бачимо з вершини. Такий гарний вигляд на польські гори.
Це просто Таня.
На горі Rysianka.
<laughs> Вже йдемо. Йдемо на обід. Так.
Konečně oběd, zasloužená odměna.
Нарешті обід. Обід.
Tady asi budu.
Так ми вже спустились, сіли на лавочку за столик. Будемо обідати. З таким виглядом там. Тут позаду мене така господа, хата. Андрій пішов подивитися, що там. Наші класичні лаваші на обід. В горах. Добре? Ми вже спускаємося вниз і майже весь час йдемо з таким гарним виглядом на гори. Я добігаю останній кілометр вниз. Ще 900 метрів. І ми на парковці. Супер траса. Ну що ж, я вже внизу. У нас 13:48. І я на мосту біля річки. Ось наша парковка. Траса супер, мені дуже сподобалось. І на горі класно. Ставлю вам внизу під відео нашу трасу.